Трошки нестандартний формат відео. Відео будуть сьогодні про два проекти. Перший з них це Dango, от, і другий проект це Union. Поговоримо про Dango, вставляю його, тому що тут, ну, дуже мала активність, в принципі, тут немає як толком навіть що робити. От, але проект досить таки цікавий, це testnet від Celo, який зібрав 115 мільйонів доларів. Є топі фонди, A16Z і так далі. Ну, зараз не про це. Просто розповім, як його швидко зробити. В текстовому гайді будуть всі посилання, які нам потрібні. Переходимо в кран, логінимо за допомогою нашого GitHub. Якщо ви виконали Eclipse testnet, от ви вже мали б зробити собі GitHub. Відповідно, логінимося, натискаємо Add Celo Testnet. Так, давайте секундочку, секундочку, вимкну OKX. Так, вимкну OKX, оновлюю сторінку. Натискаю Add Celo Testnet, Rabby Wallet, вискакуємо. Просить нас додати нову мережу, Dango Testnet, ми її додаємо. От, додали, після чого копіюємо адрес нашого гаманця і вставляємо ось сюди. Натискаємо кнопку Faucet. Бачимо, що транзакція міняє свій статус. Була спочатку запрошена, тепер working done. От, і після того, як ви отримали, побачили, що статус done, можете піти погуляти десь в рамках одної години, тому що, ну, дуже довго йдуть ці фаусетні токени. От, і потім, коли ви побачите, що токени вже прийшли, ви відкриваєте ось цей міст, SuperBridge, конектите свій гаманець, і все, що вам потрібно, це перевести токени з мережі Holesky, а саме токени Celo, в мережу Celo Dango Testnet. В принципі, на цьому все, більше ніяких активностей поки немає. От, і переходимо зараз до нашого другого проекту Union. Далі, наступний проект це Union. Зібрали вони поки що 4 мільйони в 2023 році. Бачимо, у нас є Nansen в Lead Invest і так далі. От, це тільки seed раунд, тобто, я думаю, вони зберуть ще декілька раундів і там буде нормальний інвест. А кому цікаво, можете почитати, що в принципі робить цей проект. От, він не складний, займе десь хвилин вашого 5 вашого часу. Почнемо. От, переходимо за посиланням. Нагадую, що всі посилання є в текстових гайдах. Вискакує наш космос гаманець, ми його конектимо Rabby Wallet в якості EVM гаманця, натискаємо Ignore, Connect, Add. От, і ми наші гаманці, і далі йдемо до крану, переходимо, злетів наш гаманець, давайте підключимо MetaMask. Ага, так, підключено, і відповідно нам потрібно Drip Faucet.
Натискаємо Submit, адреса космосу автоматично підтягнулася і чекаємо, поки зафаусетяться наші токени. Testnet знадобиться Sepolia ефір. От, її зможете знайти, там ссылки будуть так далі, в принципі, немає її не проблема. І нам ще понадобиться 10 тестових USDC. Мережа, якщо що, це Polis ефір. Купуємо адресу гаманця, вставляємо, натискаємо Send 10 USDC. От, буває, не з першого разу працює. Включайте VPN, в принципі, це все фікситься без проблем. Йдемо далі, і тепер нам потрібно з мережі Union. Так, чомусь не бачу гаманця, оновлюємо. Так, нам потрібно буде з мережі Union перевести в мережу Sepolia. Вибираємо токен UNO, відправляємо 0, відправляємо 0.003 токена, натискаємо трансфер. І в гаманці знижуємо комісію за транзакцію. Ставимо Low, Close і Approve. В принципі, транзакція має пройти. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Останній етап, все, що нам потрібно зробити, це трансфер навпаки, тобто з Sepolia ми робимо трансфер в Union, вибираємо наші тестові USDC, що ми клеймили. От, натискаємо трансфер. Хочу попередити, що може, ну, дуже дуже жахливо лагати, тому що bridge працює через раз. На етапі Simulate Transfer можуть вискакувати помилки і так далі. В цьому нічого критичного немає. Пробуємо до моменту, поки не побачимо галочку на Transfer Accept. В принципі, все, більш нічого з цим testnet немає що робити. Зібрали два, хоч і невеликих, але проекти. От, це ще плюс в копілку наших відборканих проєктів, які будуть нас згодом кормити. От, від вас хочу просто-напросто лайк, коментар і не забувайте про підписочку. І до зустрічі в нових відео. Пау!